Соціальна ентропія – теорія дисипативних структур для людських спільнот. Уявімо, що закони розвитку суспільства схожі на термодинамічну теорію дисипативних структур. Тільки замість атомів і енергії тут люди, ідеї та влада. Ця концепція поєднує соціологію та фізику, відкриває новий спосіб розуміти соціальні зміни. Суспільство функціонує як відкрита термодинамічна система, в якій соціальні зміни підкоряються законам термодинаміки нерівноважних процесів. Соціальна ентропія або хаос народжує новий порядок. У термодинаміці ентропія є мірою безладу, але вона ж сприяє виникненню нових структур. Так само в суспільстві. Протести, економічні кризи чи культурні революції не просто хаос, а процеси, що розчищають шлях для чогось нового. Так, після соціальних потрясінь, революцій, технологічних проривів суспільство перебудовується у новий стан. Квантова соціальність означає, що людина залишається особистістю і частиною колективного поля. У квантовій механіці елементарна частка може бути і частинкою, і хвилею. Так само людина в суспільстві. Вона одночасно конкретна особистість і частина колективного поля. Так, один протестувальник – це конкретна дія, але коли тисячі людей об'єднуються, вони створюють соціальну хвилю, яка поширюється швидше, ніж будь-який окремий індивід. Критична маса соціальних змін спричиняє переходу суспільства у новий стан. У ядерній фізиці ланцюгова реакція починається лише після досягнення критичної маси. А в суспільстві, щоб відбулася революція, поширилася нова мода чи нова ідея, необхідно, щоб певна кількість людей її підтримала. Соціальні трансформації вимагають досягнення порогової кількості незадоволених або ініціативних осіб. Соціальні мережі прискорюють цей процес. Коли допис набирає достатньо реакцій, він стає вірусним, і система, тобто людське суспільство, різко змінює стан. Теорія соціального тяжіння до влади та грошей аналогічна теорії всесвітнього тяжіння та теорії гравітації. У Всесвіті масивні об'єкти, як от зірки та чорні діри, викривлюють простір-час, притягують все до себе. У соціумі такими чорними дірами є влада, гроші і інформаційні потоки. Великі корпорації чи політичні центри створюють навколо себе соціальну гравітацію і притягують ресурси, таланти та увагу споживачів чи електорату. Що більше в них маси і енергії, тобто капіталу і впливу, то сильніше вони змінюють соціальний ландшафт. Влада, гроші і інформація створюють викривлення соціального простір часу, притягуючи ресурси та людей, як чорні діри у космосі.
Наведені аналогії з фізичними законами разом із адаптованим математичним апаратом запропонують новий інструментарій для аналізу суспільства через призму фізичних законів. Можливо, саме так майбутні соціологи та політики зможуть точніше передбачати і навіть керувати соціальною динамікою. Якщо суспільство розглядати як термодинамічну систему, можна обчислювати точки біфуркації, коли малі зміни призводять до лавиноподібних наслідків, і так прогнозувати соціальні і економічні кризи. Розуміння квантової соціальності допоможе створювати ефективні медіастратегії, де повідомлення поширюються як хвиля, а отже ефективно управляти інформаційними потоками, які впливають на соціум. Розуміння законів соціального тяжіння дозволить проєктувати системи, де влада та ресурси розподіляються рівномірно. Якщо запобігати надмірної концентрації капіталу та влади, можна створювати стабільні соціальні інституції. Трактування революцій як природні фазові переходи, коли система досягає межі стійкості, дозволить краще розуміти їхню природу і знайти інструменти впливу та управління такими подіями.